Учасники Кременчуцької академії волонтерства продовжують своє навчання та занурюються у світ громадських ініціатив. Кожна зустріч відкриває для них нові горизонти, розширює уявлення про волонтерство та дає можливість на практиці побачити, як допомога змінює життя людей.
Сьогодні учасники Кременчуцької академії волонтерства продовжують своє навчання. Ми завітали в гості до Центру життєстійкості, щоб дізнатися більше про громадські організації, які допомагають, волонтерять, консультують людей. Попереду будуть очікувати різні спікери. Сьогодні також зустріч з військовим волонтером, який поділиться величезним досвідом. Він волонтерить з двадцять другого року, вивозить людей з гарячих точок, був на Майдані, тому буде багато цікавого.
Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» – це простір підтримки та допомоги, створений для тих, хто потребує уваги та турботи в умовах сучасних викликів. Під час екскурсії волонтери дізналися про програми психологічної допомоги, підтримку внутрішньо переміщених осіб, соціальні ініціативи та заходи, спрямовані на зміцнення життєстійкості громади.
Сьогодні до Центру життєстійкості завітала молодь з молодіжного парламенту. А ми проговорили, що саме відбувається в Центрі життєстійкості, які ми надаємо послуги і чим корисні для громади міста Кременчук.
Учасники відзначили, що екскурсія стала для них натхненням та ще раз підтвердила важливість активної громадської позиції.
Кременчуцька академія волонтерства ми дізнались багато нової і цікавої інформації. Зокрема, сьогодні ми відвідували місце сили, у якому спікер з психологічної допомоги розповів нам цікаві аспекти цього напрямку. Загалом все прекрасно, чудово, незабутні емоції, такі емоції я ще не відчувала ніде.
Взагалі мені дуже подобається проект, кожне заняття воно по-своєму цікаве і весь досвід, який я набуваю, може мені допомогти в майбутньому як волонтеру. Мені дуже подобається кожен наш спікер, він, він дуже особливий, він розповідає про свій досвід, який в подальшому дуже мені допоможе.
Проєкт «Кременчуцька академія волонтерства» продовжує свою роботу, відкриваючи перед молоддю нові можливості та залучаючи до важливих соціальних ініціатив. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.